Бачиш, який кран великий. О, працює, будує, допомагає будівникам. Дивись, піднімає кран. Так. Кран такий великий, великий. Кран. Так. Кран. Бачиш, піднімає такі арматуру. І зараз, напевне. Ой, дивися, як високо. Високо, високо. Зараз буде опускати арматуру будівникам. Бачиш? До будівлі обертається. Обертається, обертається, як високо. І опускай. Ух ти, клас. Так, так працює кран. Ой. Папа, папа, махай, папа, кранові йде.